Доброго дня, вітаю телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна" і телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. А ось так з обмовками, але ми розпочинаємо зустріч з Анжелікою Рудницькою. Телеведуча, співачка і найвідоміший волонтер, який їздить на війну і їздить до хлопчиків і дівчат, які без батьків, і допомагає їм. Я все правильно?
Ну, ні, ну ви не найголовніший волонтер все-таки.
Ні? Не так.
Я малесенька частинка великого українського волонтерського руху.
А ви нещодавно повернулися, ну буквально там 2 години тому, з конференції, яка має назву "Травму війни. Психологічна допомога і реабілітація". Ми навіть зазирнули на сторінку у Фейсбуці і побачили саме ось такі дитячі малюнки, які побачили спочатку ви на цій конференції.
Так, мене, чесно кажучи, малюнки вразили більше, ніж доповіді виступаючих. Не тому, що ті, хто виступали, говорили якісь неправильні речі, всі говорили правильні, але дитячі відчуття війни, вони найстрашніші для нас, тому що ми ж, будуючи країну, думаємо завжди про дітей, тому що це наше майбутнє. І те, як вони бачать сьогодення, воно дуже травмує психіку, як допомогти їм реабілітуватися, як витягувати їх із цієї ситуації, як пояснити дітям, що не війна найголовніше все-таки для нас, а вони найголовніше. Багато чого ми говорили, і не тільки на секційних засіданнях і пленарних, але і в кулуарах з тими людьми, які цим займаються професійно. Я не займаюся волонтерством професійною благодійністю. Це просто, ну, мені здається, це нормальне існування людини, коли вона, окрім своєї головної роботи, займається чимось суспільно важливим. Ну, як на мене, працювати з дітьми – це найбільш правильно, тому мої зусилля спрямовані на, не скажу допомогу, а співпрацю з дітьми, тому що я їх вчу те, що я вмію робити, я з ними ділюся досвідом, любов'ю, вміннями якимись, знаннями, а вони діляться зі мною радістю і енергією, тому що такої кількості енергії і радості від якихось дрібних, маленьких речей, як в дітей, знайти ніде неможливо, це точно.
А про радість. 20 років тому вперше на екранах українського телебачення з'явилася програма "Територія А", і ви були ведучою цієї програми.
Ну, да, ну, ще не з'явилась територія в ефірі, просто це дата заснування територія 17 листопада 94-го року. Тоді вийшов перший інформаційний бюлетень, в якому була зібрана інформація про мистецтво. Я тоді займалася ще трошки іншими <laughs> речами. От, але Але ж це був початок, звичайно, того, чим потім займалася територія і в ефірі в тому числі.
Ви якось святкували день народження взагалі Території А?
Всі 20 років, ну, така територія традиції, ми не святкували за столом, не піднімали келихи, <laughs> не говорили тости. Може, тому що я взагалі не вживаю алкоголю і ніколи не впила в своєму житті. А ми робили якісь акції. І раніше територія про благодійні свої проекти не дуже розповідала, бо наша концепція, що благодійність повинна бути тихою. Я, в принципі, притримуюсь цієї думки і сьогодні, але в зв'язку з тим, що треба країну підтримувати всіма силами, погодилася із думкою моїх колег, що розмови про благодійність – це висловлювання громадянської позиції, а не піар чи самопіар. Тому тепер про благодійність я говорю вслух, ну, точніше, не про те, що я молодець, а про те, що ми робимо, заради чого ми це робимо, як ми це робимо. І заодно ділюсь досвідом.
Отже, 17 листопада 2014 року.
Так, я поїхала з своїми подругами, з якими ми завжди їздимо в Інститут раку, в дитяче відділення, і всі дітки, які мали змогу за різними показниками здоров'я приєднатися до нашого майстер-класу, ми розмальовували дерев'яні іграшки. Це традиційна українська така забава.
Угу.
Я дітям пояснила, що ми розмальовували пташечок. Пташка – це завжди була символ пробудження природи, символ весни, символ миру, ну, приходу нового якогось життя, напевно, те, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. І діти взялися так дружно за роботу, намалювали море пташок, деякі дуже гарні, практично твори мистецтва, деякі такі навіть депресивно замішані кольори, ну і через невміння користуватися фарбами, і не дуже діти завжди прислухаються. Але головне, що кожен зміг самовиразитися, і для мене це було важливо. Ну і зі мною були цього разу мої студенти, майбутні телевізійники. Мене це теж порадувало, тому що я подумала, ну це ж не тільки мені допомога, а вони реально допомогли, тому що вони спілкувалися багато з дітками. Але і в мене десь там народилося відчуття, що те, чим я займаюся, вони будуть продовжувати обов'язково, коли стануть публічними людьми.
А гурти або співаки, співачки, які брали участь у програмі «Територія А» за 20 років, вони якось передають вітання вам на честь дня народження щороку? А є якийсь там збірний концерт, солянка?
Ні, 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 ні.
Нема такого.
Ну, в Україні взагалі проблема з концертами українських артистів, солянками, з ефірами.
А ви...
Ми ж не займаємося глобально проблемами української культури. І коли "Територія", це була приватна ініціатива, цим займалася, ну, всім це подобалося. Але класно просто брати участь, а важко все це організовувати. І на сьогоднішній день я зустрічаюся з артистами тільки в тому випадку, ні, ну вони пишуть зараз в соціальних мережах, але в тому випадку, коли це наша якась там, ну, моя може бути ініціатива, але наша спільна робота. Припустимо, кілька днів тому, рівно тиждень тому я написала в Фейсбуці, волонтерська сотня сказала, що в Десні хлопців ось через кілька днів відправляють в зону бойових дій. Є пропозиція поїхати і зробити хлопцям концерт. І рівно за годину відгукнулися люди, які забезпечили концерт світлом, звуком, транспортом. І зібралися артисти, які зробили класний концерт. Ну, скажімо так, солянка, грубо, да? Але це було дуже тепло, зворушливо, і найзворушливіший момент був, що водій, який привіз апаратуру, він щойно повернувся з зони АТО, і свою цю відпустку він використав для того, щоб відвести нас в Десну. Коли я про це сказала, весь зал піднявся і дуже-дуже довго аплодував. Тобто це були такі нескінченні оплески. Ну, а цей Валерій, він дуже скромна людина, він сидів десь там на останньому ряду, він такий зніяковів страшенно. Ну, всі: ось це так.
А це з Десни? Так, да? Да.
Ви бачите, потім ми запросили хлопців до нас на сцену і разом сфотографувалися. Це особливі фотографії, особливі відчуття, тому що ти розумієш, куди вони йдуть, і ти від всього серця бажаєш їм повернутися живими і бажано неушкодженими, бо потім нам дуже боляче зустрічати їх в госпіталях.
Ви кажете, що в Україні проблеми з концертами, а тур відомий "Підтримай своїх", який проїхав Україною, ми спілкувалися з продюсером цього туру. Так він насправді сказав, що...
Ну, це одноразове. Ми не говоримо про це як явище. Є концерти, є жіночий концертний батальйон, ну, тобто є багато ініціатив, є багато сольних концертів, але це ну, потенціал української музики значно ширший, ніж ми бачимо це на концертних майданчиках. І от при всій важкості сьогоднішньої ситуації, те, що одні артисти до нас бояться їхати, інші не їдуть з якихось політичних міркувань, третіх ми вже не хочемо бачити. Для української культури це шанс максимально проявити себе. І від кожного з нас зараз, я маю на увазі митців, і не тільки, до речі, музикантів, а митців в широкому розумінні, залежить, як ми зможемо скористатися цим шансом, з одного боку, морально підтримати країну, її дух, а з іншого боку, ще раз світові сказати про те, що наше мистецтво може бути прекрасним, великим, яскравим, самобутнім.
А жіночий концертний батальйон – це ви, це Світлана Вальнова і це Лілу, так?
Ні, ну це різні люди. <laughs> Ні, це різні люди, які об'єднуються.
Ні?
Це Надія Старцева, така співачка, я не знаю ще, чим вона займається зараз концертним батальйоном. Вона теж написала мені, що от є така ініціатива, були б раді, якби ви приєдналися. У мене був цей день вільний, і я поїхала з ними в цей концерт. Тобто я просто, ну, була учасником концерту, але важливо бувати в різних місцях. Я ще не була в Вінницькому госпіталі, і мені хотілося там побувати, побачитися. А це вже по дорозі в Щастя. Бачите, з хлопцями і в футболці ла-ла-ла-ла. <laughs> Я їздила. Так, ми їздили в Щастя влітку, в серпні. Трішки тривожно це було, звичайно. Трішки Полежака, який обнімає мене, нервував, тому що він казав на кожному блокпості: це вже зона АТО, це вже зона АТО, це вже зона АТО. Я кажу, будеш нагнітати обстановку, буду бити по лисій голові. От, але, ну, на щастя, в цей день не обстрілювали ні Щастя, ні інші місця, де ми були, все було тихо, але саме відчуття дуже тривожне. Ми дуже багато спілкувалися з людьми, і одна справа, коли ти це все бачиш з ефіру, інша справа, коли ти спілкуєшся з тими, хто пережив на своїй шкірі війну, хто бачить її кожен день, коли ти дихаєш іншим повітрям, це інші відчуття. І, звичайно, що після цієї поїздки вже ти не можеш бути осторонь. Ми навіть жартуємо з волонтерами, що це своєрідний наркотик, коли ти внутрішнє є бажання щось робити кожного дня, бо якщо ти щось не зробив, ти нібито цей день прожив даремно. А коли ти там сходив в госпіталь, перерахував кудись 10 гривень, зв'язав шкарпетки чи купив, чи написав пост, чи когось організував, чи там комусь з кимось допоміг сконтактувати, чи виступив на концерті.
От вже відчуття, що сталося щось правильне і хороше.
А це поїздка була влітку, так? А восени були поїздки і відрізняється ситуація з настроєм на фронті влітку?
Так. Ні, я більше туди не їздила, ну, тому що я ж викладаю в університеті, я прив'язана до процесу викладання. От і, можливо, зараз, коли вже сесія закінчиться, <laughs> ми продовжимо ці поїздки. Але з того, що люди розповідають, так. Ну і я була в Айдарі, познайомилася там з нашими хлопцями, і ми там спілкуємося і через соціальні мережі, смс-ками. І, звичайно, коли ти отримуєш, коли ти просто читаєш про людину, яка загинула, тобі боляче. Але коли тобі приходить смс-ка, що Пилип 200 – це людина, з яким ми разом співали, яку я тримала за руку тиждень тому, безумовно, до цього ставитися спокійно неможливо. Це дуже боляче, це не вміщається в голові, і ти думаєш, а наскільки боляче і важко людям, чий це син, тато, чоловік і так далі. І мені взагалі не зрозуміла позиція багатьох українських публічних людей, які кажуть, ми ж не політики, тому нас це не стосується, ми собі співаємо, ми собі продовжуємо гастролювати, отримувати нагороди в сусідній країні, яка з нами воює, тому що ми ж не політики. Питання не в політиці, чому вчителька повинна бути громадянкою країни і виявляти свою громадянську позицію, а артист ні. Ну, якщо артист може прогинатись під кожного, то це, в принципі, більш схоже на проституцію, а не на мистецтво. От і мені би не хотілося, щоб наші артисти опускалися до такого рівня. І я не уявляю собі, як там Марк Бернес чи будь-хто там Клавдія Шульженко їде в Німеччину в 41-му, 45-му роках і отримує якусь нагороду, чи співає на якомусь концерті чи фестивалі.
Ну, але ви самі також нещодавно отримали нагороду, і це дуже приємна нагорода, я сподіваюсь, для вас.
Да.
Медаль Квітки Цісик.
Цісик.
Цісик, так?
Так.
За багаторічну популяризацію і збереження української пісні.
Да.
Приємна нагорода.
Так, приємно, тому що коли тебе не примушують, а кажуть, а заповніть, будь ласка, отакі от анкети, там, якісь там, опишіть свій послужний список і так далі. Ти розумієш, що це ж неспроста, да, як казав Вінні-Пух. А коли ну, це несподівана нагорода, то, звичайно, це приємно. І Квітка Цісик – одна з моїх найулюбленіших українських співачок, не тільки тому, що в неї там чарівно-магічний голос, а тому, що вона от, ну, неймовірно любила українську пісню, і Україна, вона за нею сумувала, хоча там все життя вона прожила в Америці. І оця її самовідданість і така, ну, не хочу сказати самопожертва, але така, ну, така якась велика-велика любов, вона гарний приклад для всіх нас.
А діти, яким ви викладаєте зараз основи майстерності, там, ведучі, телеведучої, так.
Телевед... Да. Ага.
А є якась різниця? Вони чогось не розуміють, а вони чогось не хочуть, вони хочуть, щоб відразу і стати зіркою. Є якась проблема, як там, батьків і дітей?
Да. Ні, в мене з ними вічна дилема. Я їм кажу, треба ставати професіоналами, а вони хочуть бути зірками. <laughs> Ну, звичайно, що одне одне не виключає, але кажу, коли ви станете професіоналами, то зірка – це вже похідне від вашого професіоналізму. А вони ставлять перед собою завдання стати зіркою, а вже там професіоналами воно прикладеться. Ну, це просто, ну, знову ж таки, в суспільстві розставлені неправильно акценти, як на мене. І у нас всі хочуть бути зірками. Але зіркою можна бути не тільки телеведучому чи тому, хто співає, а медіа саме так подають, що ось зірки. Зіркою може бути, ну, український захисник, наші герої, в принципі, і є зараз зірками найбільшими. Зіркою може бути чудова вчителька, може бути якийсь там слюсар чи сантехнік, який не п'є і може зробити все власними руками. Нехай це буде локально, але він може бути зіркою, якщо він цього хоче. Ну, проблема в тому, що, припустимо, коли ми вчилися, ми все-таки, от як ви зараз, знаєте, ви записуєте щось, і ми звикли писати багато рукою. Ми швидко, ну, під час лекції ми намагалися зафіксувати знання, які нам намагались передати наші викладачі. Сьогоднішні студенти, вони більше люблять тренінги, всілякі такі ігри. Ну, тобто я почуваю себе майже як в дитячому садочку, коли я ну, використовую там досвід закордонний, те, що я бачила на інших тренінгах, вичитую десь в якихось книжках, оці в інтернеті якісь цікаві підходи, і намагаюся про наші телевізійні речі розказувати такими от ігровим способом. Ну, це трішки смішно, і, напевно, цим вони принципово від нас відрізняються. Але я думаю, що коли вони сформуються, все буде гаразд. Єдине, чого б дуже хотілося, щоб вони більше читали.
А ви брали участь у проєкті «Героям слава». А що це за проєкт?
Так.
І я читав інформацію про те, що цей проєкт зібрав 100 тисяч гривень для наших бійців, які зараз на війні.
Точніше, це львівський проєкт львівського телебачення. Ідея була в тому, щоб підтримати родини загиблих. І це дуже правильна ідея, бо якщо на поранених ми швидко збираємо гроші, тільки з'являється інформація, ми розширюємо його по соціальних мережах, то родини загиблих часто залишаються якось більше поза нашою увагою, тому це саме для них були зібрані кошти і їх розподілили. В цьому проєкті мені найбільше сподобалося, що одразу оголосили кількість зібраних коштів і одразу сказали, був список родин, яким будуть спрямовані ці кошти. Як на мене, то в благодійності, яка стала такою трендом, да, модною фішкою в нашому суспільстві, це все-таки робити благодійність максимально відкритою і прозорою, бо коли ми збираємо на щось і потім невідомо, що це за гроші, скільки їх і куди саме, на що їх саме спрямували, це викликає в мене зараз підозри. Тому, беручи чи погоджуючись брати участь в акціях, я намагаюся зараз з організаторами обговорювати от саме оцю відкритість і прозорість, бо не хочеться бути частиною якихось там нечесного чогось або якихось незрозумілих проєктів.
А багато хто ще зараз ну так би мовити, наживається на благодійності?
Ну, я ж не досліджую, але я знаю, що такі факти є, тому що як там член наглядової ради Асоціації благодійників України, я беру участь в різних там конференціях, круглих столах по благодійності.
Угу.
І я знаю, що якщо одні волонтери там розриваються, намагаючись допомогти і там, і там, і там, дуже багато, ну, є, ну, тобто є якийсь сегмент в цьому ринку, який робить щось не дуже чесне. Да? І мені б дуже не хотілося, щоб ми втратили довіру іще і до волонтерів, бо в нас і так до влади в нас немає довіри, до міліції немає довіри, до судів немає довіри.
До міліції немає.
От і, ну, волонтери – це і є частина суспільства, це громадський сектор, ну і ми, як громадяни, повинні контролювати і органи влади, і громадський сектор, який бере на себе певні зобов'язання публічні.
А нещодавно ви також святкували, але вже свій.
Оце ви, Костя, знаєте.
Я Це зараз дуже просто зайшов у соціальну мережу і все дізнався.
Так, і все прочитав.
А ви святкували свій власний день народження.
Угу.
А також там не піднімали келихів, не вживали там спиртних напоїв, а також не було зірок.
Ну, було спекотно, тому всіх пригощали пити чимось <laughs> із льодом, чим можна було там спрагу якось втамувати. Але я робила таку акцію «Побажай країні щастя». Ми розмальовували дерево бажань і вішали на нього свої побажання країні. От до відомих публічних людей долучилися діти, сироти, ну, просто сиротинців, з якими я дружу, і діти, які вимушені переселенці. А окрім цього, я попросила усіх своїх гостей не витрачати гроші на букети, на подарунки мені. Я кажу, все, що мені потрібно для життя, в мене є. Я дуже люблю дитячі речі. Тобто всілякі там засоби для творчості, конструктори, розвиваючі ігри, книжки дитячі і так далі. Ну, там деякі приносили солодощі, фрукти. І це все ледь вмістилося в вантажний мікроавтобус, і потім ми розділили на три частини і відвезли в три місця, де живуть евакуйовані діти. Діти були щасливі. І, до речі, знаєте, що мене вразило? От, на відміну від дорослих, які хапають, а під Луганськом там от в Щасті мені розповідали, як б'ються за хліб, коли привозять гуманітарну допомогу, і це страшно. От дітям, ну, в принципі, це теж спокусливі були речі, тому що, ну, ви ж розумієте, що гості мої приносили красиві подарунки. І от коли це все перед дітьми ми виклали, діти брали те, що їх цікавило, але ніхто не взяв зайвого. Тобто на столі, на якому лежали подарунки, залишилися речі, і вони сказали, що вони візьмуть потім, коли їм це знадобиться. Мене це дуже порадувало, тому що це означає, що їх правильно виховують, цих малюків, і що вони вміють співпереживати і не бути такими жадібними, коли все мені, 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 мені. Тому от коли ми говоримо про те, що там з одного боку ми хочемо бути зірками, і цим, може, ми трішки розбестили наше покоління, молодше покоління, а з іншого боку, в дітей така критична ситуація, яка зараз є в країні, вона випрацювала оце бажання вміти ділитися, да? Бачити якусь там біду інших, помічати людину, якій погано. Оце мене дуже радує.
А нещодавно у нас в студії був Сашко Лірник, який так само і спілкується з дітьми, і пише Пише казки для дітей.
Так.
Я не знав, але він був режисером новорічного вертепу на Майдані, в якому ви брали участь.
Так. Так, я грала Європу, <laughs> яку вкрали в Україні.
Так. <laughs> А цього року Сашко Лірник обіцяє також створити сценарій, так?
Тітушки. Так, мене вже запросили, я вже питаю, яка в мене буде роль. Він каже, побачиш, я ще не знаю.
Але ви не знаєте, да, поки що, яка буде роль?
Ні, він не любить, він інтриган. <laughs> Я вже втретє буду брати участь в зірковому вертепі. Перший раз ми показували його в Коломиї на фестивалі вертепів. Вдруге, це було минулого року на Майдані. І цього року, я так розумію, що це буде на Софіївській площі. І ми вже, я бачила список учасників, і він щось дуже великий, я навіть не уявляю собі, де стільки ролей Сашко знайде для всіх нас. Ну, але він може, він може. От, але хто що буде грати, кому що дістанеться, я не знаю. Мені подобаються ролі, де можна гарно вдягнутому бути, <laughs> тому що зазвичай на Різдво дуже холодно, і коли мені дісталася роль Європи, і мені треба було вийти в сукні, то я там шукала, які светри вдягнути під сукню, щоб, ну, це було достатньо естетично і щоб не змерзнути з іншого боку.
Холодно. А де можна буде побачити вас, можливо, у складі там жіночого концертного батальйону, можливо, в іншому складі, де саме якийсь концерт, благодійна акція, що плануєте?
Ну, наступного тижня в мене запланована прес-конференція в Житомирі, де Асоціація благодійників, ну, оголошується конкурс «Благодійник року», підсумки якого будуть підбиватися в Києві, але в кожному регіоні висувають своїх благодійників, бо це всеукраїнський конкурс. І заплановані виїзди в Рівне, в Луцьк і у Львів, теж в дитяче онковідділення, де будуть відбуватися майстер-класи. Так само ми будемо з дітьми розписувати дерев'яні іграшки, які потім можна буде повісити на свою різдвяну ялинку. Це, окрім того, що сам майстер-клас там і розвиває естетичні якісь смаки, і моторику, і розуміння народного мистецтва, і вчить бути митцем, творцем, а не вандалом дітей. Воно ще важливо як надія, тому що коли дитина важко хвора, і вона от чекає цього Різдва, вона вже починає до нього готуватися. І, знаєте, для них кожен прожитий день – це подія. І от вони знають, що буде ялинка, і вони зможуть це повісити. І це дуже зворушливо, і батьки, може, діти це не зовсім усвідомлюють, а батьки це дуже розуміють і дуже часто Там обнімають мене, дякують і кажуть, що для них так само, для них це не менш важливо насправді, ніж для дітей. Ну і для мене це важливо. Зараз я думаю про те, що, можливо, разом із майстер-класами буду давати такі невеличкі там 20-хвилинні концерти, ну, щоб і не втомлювати дітей з одного боку, і з іншого боку, щоб створювати якийсь такий особливий святковий настрій. Ну, а госпіталі, військові частини – це вже, ну, якби невід'ємна частина нашого існування сьогоднішнього мистецького, тому це навіть не обговорюється. Як тільки є найменша можливість, є якась ініціатива чи є бажання військових нас прийняти і побачити, я відгукуюся з величезним задоволенням. Трохи втомлює мене, от кожного дня телефонують абсолютно незнайомі люди, які представляються там, я фонд такий-то. І от це, знаєте, що мені нагадує? Пам'ятаєте, до війни нам безкінечно дзвонили і казали, купіть білетики на театр такой-то, або на концерт такой-то. От зараз, ну, ти ж, ну, всі великі благодійні фонди, чи там ті, які існують на ринку, я знаю, тому що я цим займаюся 20 років, скільки існує територія. А коли дзвонять люди, ні прізвищ яких я не знаю, ні назви фондів, ну, в мене це викликає дивні відчуття, і я тоді починаю пропонувати їм брати участь в моїх благодійних проєктах.
На жаль, нам треба завершувати цю зустріч.
Костянтине, дуже шкода. <laughs>
Анжеліка Рудницька була у нас в студії. Це невід'ємна частина нашої України.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії, на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.